Привітик, мої любі! Сьогодні готуємо пасту карбонара без вершків. Відео інформативне та без зайвої води, тож пігнали! Беремо мисочку, додаємо туди одне яйце та два жовтки. Далі натремо пармезан або будь-який твердий сир, або ж беремо вже натертий, ну, як у мене, наприклад. Перемішуємо. Далі чорний мелений перець, половина чайної ложки без гірки. Відкладаємо це в сторону, беремо бекон та нарізаємо його. Кількість інгредієнтів та етапи приготування зможете знайти в описі під цим відео. Далі смажимо наш бекончик без олії, без вершкового масла, просто обсмажуємо його. Головне на середньому вогні. Жир, який залишився на сковорідці після приготування бекону, ми залишаємо. Він нам ще знадобиться. А от сам бекон перекладаємо в якусь мисочку. Далі в підсолену воду, яка вже закипіла, ми кидаємо наші спагетті.
Варимо до стану альденте. Через чотири хвилини беремо черпак води, в якій варимо, та додаємо до жиру з-під бекону.
Спагетті, які вже приготували, викладаємо в сковорідку. Тепер беремо суміш, яку готували на початку з яєць, сиру та перцю, і через секунд тридцять додаємо сюди ж. Далі в хід іде бекон, а тепер ми просто це все дуже гарненько перемішуємо. Важливо те, що соус карбонарі має бути рідким, отож, якщо треба, додайте ще трошки водички. Пишіть в коментарях, як вам такий рецептик, а я вам бажаю смачного і до зустрічі!